Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. В цьому відео я розповім вам про механізм переривання контакту на фазі преконтакту. Що взагалі я щойно сказала? Я вже розповідала вам у попередньому відео, що таке взагалі цикл контакту. Тож, якщо у двох словах, цикл контакту – це шлях, який проходить наша потреба від початку її народження та повного задоволення і потім уже усвідомлення досвіду після задоволення цієї потреби. Що я взагалі маю на увазі цим? Легше буде пояснити з наступним прикладом. Також фраза задоволення потреби знову ж таки поясниться в цьому прикладі. Я відчуваю, що хочу їсти. Так? Моє тіло подає мені імпульси, що я хочу задовольнити свою потребу голоду. Я її починаю розуміти. Далі я починаю шукати шляхи задоволення цієї потреби. Так? Я думаю, де я можу поїсти, я можу сходити в кафе, я можу замовити доставку, я можу, не знаю, вкрасти цю їжу, відібрати від когось. Далі я вже усвідомивши все це, вирішивши, де я точно буду знаходити задоволення цієї потреби, я виконую якісь дії, я звертаюсь до навколишнього середовища, знаходжу там засоби і задовольняю свою потребу. Після того, як я її вже задовольнила, я отримала якийсь досвід. І я собі думаю, так, я їла картоплю, а чи дійсно я хотіла картоплю? Якщо так, то чудово, я тепер знаю, що картопля, яку я б, наприклад, приготувала, вона прекрасна. Я щось нове про себе дізналася, і моя м, потреба задоволена, я, мій рівень енергії підвищився, все круто, йдемо далі. Або, наприклад, я поїла не картоплю, або взагалі не, не поїла, і на такому, в такому випадку <clears throat> мій механізм задоволення потреби, цей цикл, він перервався. І от я розповім вам, як же оці переривання задоволення потреби і відбуваються. В попередньому відео, де я детально розповідала про весь цикл контакту, я згадувала, що є чотири фази задоволення потреби цього циклу контакту. Тобто, і сьогодні я розповім про цю першу фазу, яка має назву преконтакт. Для того, щоб продовжити далі, спочатку розберемося, що таке взагалі механізм переривання контакту. Це порушення, це якась поломка. І в даному випадку це поломка між нашим організмом та зовнішнім світом. Тобто наш контакт, наша взаємодія з зовнішнім світом має якісь порушення, якісь похибки чи помилки. Ми контактуємо якось невірно, адже потреби наші не задовольняються. Якби все було просто добре і всі потреби наші задовольнялися, то потреби у цьому відео взагалі би не було. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся не лише, які є механізми переривання на фазі преконтакту, а й як їх уникнути, що ви можете зробити вже сьогодні, аби свою потребу задовольнити, навчитися її задовольняти, розпізнавати. Відразу хочу сказати, що це набагато важче, ніж здається. Але якщо ви хочете почувати себе добре, мати багато енергії, в кінці до кінців отримувати завжди те, що ви хочете, то дивіться це відео до кінця. Фаза преконтакту має два механізми переривання контакту – це конфлюенція та інтроекція. Почнемо ми з конфлюенції. З англійського конфлюенція означає злиття, і так, це один із механізмів захисту психіки, який ми виконуємо для того, щоб уникнути або відповідальності, або зайвої тривоги, або страху, неважливо. І конфлюенція означає розмиті кордони. Людині важко зрозуміти, розпізнати, усвідомити свої емоції, свої почуття і, звичайно, ці ж самі почуття інших людей. людей. Людині важко зрозуміти, що вона хоче тут і зараз. Вона не може цього сказати, вона навіть може думати, що вона нічого не хоче. Але в якомусь із своєму відео я вже казала, що будь-який живий організм має якісь потреби. Будь-який живий організм щось хоче і щось відчуває. І тобто, коли живий організм, людина говорить, що вона нічого не хоче, що вона нічого не відчуває, що вона нічого не думає, то це вже є якась похибка. Це вже якась помилка, і, скоріше всього, людина говорить правду, просто вона не може це розпізнати, вона дійсно вірить в те, що вона нічого не відчуває, і над цим необхідно, можна і корисно працювати. Негативна сторона конфлюенції в тому, що індивідуальність людини стирається. Людина не розуміє, вона не розпізнає себе та інших, вона їх не відрізняє. Якщо взяти так от два кола, то роз, конфлюенція зображається з розмитими кордонами, з розмитими кордонами, і вони вносяться в іншу, в інше коло, в нашому випадку людина, тому що всі ми взаємодіємо між собою, між людьми.
І у відносинах конфлюенція проявляється, знову ж таки, де незрозуміло, де я, а де ти, є ми. Де не прийнято стукати в двері перед тим, як зайти в кімнату, де діти вимушені вибирати ту професію, яку їм вибрали батьки. Також конфлюенція характеризується нездатністю сказати «ні». Адже для того, щоб сказати «ні», необхідно мати міцні границі, щоб промовити «мені це не підходить, це не те, що я хотіла, це не те, що мені треба, я не вибираю це, це не для мене». Але, як я вже проговорила вище, границі у людей, схильних до конфлюенції, розмиті, і, значить, цю агресію вони прожити не можуть, вони не можуть висловити свої емоції і знову ж таки сказати ні. І здавалося б, що тут поганого? Ну не агресує людина, ну не нікає, да? І що тут такого? Да? Але для того, щоб зрозуміти, як краще пояснити, дивіться, це механізм переривання контакту. Якщо людина схильна до конфлюенції, вона завжди перериває задоволення своєї потреби на фазі преконтакту, наприклад, в конфлюенції, так, про злиття, яке я зараз розповідаю. Коли людина живе так, як вона хоче, тобто я хочу, я отримала, я придумала, я це маю, то в неї є багато енергії для життя, в неї є можливості рухатися далі. Коли людина не отримує те, що вона дійсно хоче, у неї знижується рівень енергії. Зниженням рівня енергії знижується і рівень життя. Ось чому це погано, це не корисно, тому необхідно вчитися задовольняти свої потреби. Людина, яка здатна до конфлюенції, має дві основні проблеми. Або її лякає відстороненість, відокремленість від іншої людини, або її лякає злиття, чи навпаки це є єдиним виходом ситуації. Що я маю на увазі? Як правило, людина, яка здатна до конфлюенції, вона уникає знайомства людини, і якщо її відстороненість лякає, то вона з іншою людиною відразу занурюється в емоції, в стосунки повністю. Тобто вона поглинає іншу людину відразу, вона з нею зливається. Для чого? Для того, аби уникнути оцей процес знайомства з людиною, цей поступовий, де ти потрішки відкриваєшся людині, де ти потрішки дізнаєшся. Це людину лякає, яка здатна до конфлюенції. Тож вона Пригає відразу відносини, повністю поринає з головою, тим самим не даючи собі можливість дізнатися партнера, зрозуміти його переваги та недоліки, зрозуміти його погляди на життя. Це ж схильно до того, що ви, можливо, не сходитеся по життю повністю, у вас інші погляди, у вас інші потреби, ви різного хочете від життя, але ви не даєте шансу це розпізнати, усвідомити. Ні. Ви відразу в них поглинаєте. Ну, не ви, а людина, яка здатна до конфлюенції. Тож, ця людина не дає собі можливість повністю признати людину. Так? Це схоже на ті е, пари, які одружуються, навіть ще не познайомившися один з одним, і потім з цим багажем, який, можливо, неприйнятний один для одного, доводиться з цим багажем жити все життя. Що тут хорошого? Нічого тут доброго я не бачу. І також у відносинах конфлюенція може проявлятися у відносинах з дитиною. Конфлюенція часто виражається у мам. Коли мама промовляє, не дитина сходила в школу, а ми сходили в школу, ми купили нові штанішки, у нас була температура, ми отримали п'ятірку, ми смачно поїли, або ми сьогодні пропустили сніданок. Мама повністю розчиняється в дитині, її особистий світ, він наче або уходить на задній фон, або повністю розмивається. Тобто мама не бачить нічого, нікого в житті, крім своєї дитини. І зрозумійте мене правильно. Це є вірним, коли дитина є немовлям. Тому що, зрозуміло, якщо мама не буде злита з дитиною, не буде спати чутко, да, від кожного шороху прокидатися, не буде настільки злита з дитиною, що навіть відчувати її, коли вона не знаходиться в одній тій самій кімнаті, дитина не виживе. І це є нормальним до двох років, коли мама повністю злита з дитиною. Це є необхідність, це є природа, і це, і це вірно. І кожна нормальна мама має зливатися зі своєю дитиною повністю. Але після двох років, коли дитині вже минуло два роки, мама має виходити з цього злиття. Адже якщо вона зупиниться, це все буде посилюватися. Так? Можливо, ви чули там із серіалах бачили, або з близьких знайомих чи товаришів, у сусіда, як правило. Да? Е, коли мама не, не, не припинила злиття з дитиною, і коли дитині вже стає шістнадцять-сімнадцять років, він покидає сімейний будинок і їде вчитися, то він забирає з собою велику частину мами. Якщо дітей декілька, то ці декілька дітей забирають по шматку від мами. І потім мама сидить і е, сама в неї вибору немає, дітям треба жити своє життя. Вона сидить немов пуста.
В неї не було свого власного світу всі ці роки, вона не бачила ніяких своїх, не знаю, бажань, якихось хобі, вона нічому не приділяла уваги, тому що світ був цих дітей. Це дуже відомий випадок, насправді, в психології, коли отак от мами це переживають. І далі мама сидить і просто місця собі не знаходить. Вона створює різні ситуації, може навіть на фізичному рівні хворіти, аби діти приїжджали як можна частіше, чи вмовляє їх, або <clears throat> сама їздить до них без попередження як можна частіше в гості на постійне місце проживання, так? Тому що вона не може задовольнити себе. Для того, аби задовольнити якісь свої потреби, їй треба дитина, тому що в ній вона, в неї вона вклала свою суть, свій світ. Навіть якщо це не мати, то так само для того, щоб задовольнити свої потреби, людині, яка здатна до конфлюенції, потрібна або інша група людей, або інша людина. Вона не може сама задовольнити свої потреби. І знову ж таки, закінчуючи про немовля, до двох років таке злиття, воно нормальне, воно є необхідним для того, щоб дитина вижила. Після двох років це вже є проблемою, тому що мама ризикує втратити свій особистий світ, втратити свої погляди на життя, свої потреби, свої бажання. Як правило, такі мами дуже потребують уваги або є постійними рятівниками. Але про це у мене про рятівників, жертв і так далі. У мене є інше відео, сьогодні не про це. Також необхідно не плутати поняття злиття та близькість. Злиття в стосунках я маю на увазі. Злиття – це коли кордони розмазані, коли не можна знаходитися на відстані зі своїм партнером, або якщо він поїхав на рибалку, а не встиг виїхати за місто, а ти йому вже дзвониш, пишеш, а де ти, я тут така бідна, нещасна. Або він нарешті умовив, що ти відпустила його на рибалку, а ти така, ну їдь, не знаю, що я буду робити. Ну ти їдь, ти їдь, звісно, ти їдь. А потім реально сидите і ці два дні убиваєтеся, не знаєте, чим себе зайняти. І так, це все чудово. Я вам розповіла про конфлюенцію. Це один із механізмів переривання контакту на фазі преконтакту. Знову ж таки, хочу наголосити, фаза преконтакту – це от зародилася потреба, тільки з'явилася енергія, да, цієї потреби. І вже отак от на корні за допомогою конфлюенції люди, які схильні до конфлюенції, знищують цю потребу, вони її не задовольняють. І знову ж таки, чим частіше людина не задовольняє свої потреби, тим більше знижується її рівень енергії, знижується її індивідуальність та її особисте я. Отже, з цим необхідно працювати. Взагалі, я завжди повторюю і завжди буду повторювати, що у вас, якщо є та чи інша проблема, якщо ви, наприклад, розпізнали в цьому чи іншому відео якісь свої схильності до конфлюенції, інтроекції та інших механізмів переривання контакту, чи навіть з інших попередніх відео, я завжди буду і рекомендую вам звертатися до сертифікованих фахівців. Так, скільки разів ми чули, та що ті психологи, та кому вони надо, та чим вони мені допоможуть. Так, можливо, колись це було правда, але не забувайте, що і зараз рівень життя нашого змінився, потреби змінилися. Ми перейняли всі дитячі, з дитинства перейняли всі проблеми батьків, які ті перейняли ще з військового часу. Взагалі, якщо ви відчуваєте потребу в змінах, потребу в змінах в кращу сторону, то знову ж таки звертайтеся до кваліфікованих фахівців. Але ж для чого ще знімаю це відео? Для того, щоб ви могли хоч трішки собі якось допомогти. Отже, що ви можете зробити вже тут і зараз, аби, не знаю, зменшувати вплив конфлюенції на вас? Якщо ви впізнали в собі ем, схильність до злиття, то е, спробуйте насамперед відслідковувати свої речові коди. Якщо ви відчуваєте, що ви кажете ми, ми зробили, ми сходили, ми відчули, ми зрозуміли, ми постановили, то спробуйте уникати ми. І в цей момент, як тільки прозвучало чи мало прозвучати ми, задайте собі питання. А як же я? А що я насправді думаю чи хочу? Я зараз сказала, сказала, сказав від себе, чи від нього, чи від неї? Адже взагалі слово «ми» це також містить під собою розподілення відповідальності. Важко взяти відповідальність, сказати, це я зробила, це я сказала, це я так відчуваю, я так постановила. Легше сказати «ми», і тут відповідальність відразу ділиться на двох як мінімум. Також вилавлюйте в собі, вам легше підлаштовуватися під інших, зробити те, що вам сказали. Ем, можливо, ви взагалі не відчуваєте, що ви щось відчуваєте. Вам здається, що все пусто, нема нічого, нічого не відчувається. Тут необхідно розділяти себе, отак от, звертатися до своєї свідомості і витягуйте себе із ми, із нас, і щоб було більше я, мене, себе.
Звичайно, звучить так трішки метафорично, але я ж кажу, отак от у відеоформаті я можу подати це лише в такому вигляді. Тому, якщо ви хочете більших і ефективних та швидких результатів, звертайтеся до фахівців. Інший механізм переривання контакту на фазі преконтакту має назву інтроекції. Інтроекції становлять базу усіх механізмів незадоволення потреб на фазі преконтакту. Інтроекції – це саме поширене, якщо іншими словами. Це якісь думки, вислови, принципи, забобони, так? Це якісь поняття, які висловлюються іншими людьми. А людина, яка схильна до інтроекції, заковтується, поглинає, навіть не усвідомлюючи, підходить їй цей вислів, чи не підходить, як мені ця постанова. Якщо пояснити детально, то інтроекції – це те, що ми прийняли від своїх батьків. Так? Перші інтроекції ми, до речі, отримуємо від своїх батьків. Наприклад, не ходи туди, там тебе машина зіб'є, або ти подиви на себе, який тобі успіх світить, або не плач, ти ж мужик, або ти же дівочка, розпусти коси, надінь спідницю. Ем, оці <laughs> інтроекції, як ви бачите, деякі із них необхідні нам, так? Так, де не йди на дорогу, зіб'є машина. Так, це інтроект, але він дійсно далі дасть нам безпеку. А інші інтроекти можуть знищити нас, знищити наші бажання, на корні їх зарубити. Також до інтроекції відносяться я маю, я повинен, значить, я повинен знати все, бо я вчитель, мені не можна сходити в бар, тому що я е, дівчина, наприклад. Так, різні інтроекти, я взагалі так прикладів багато, так важко відразу багато прикладів сказати. І суть в тому, що ці інтроекти, вони якби навішуються на нас, а людина, яка схильна до інтроектів, щиро в них вірить і не розпізнає, а чого, власне, я хочу. А можливо, я дійсно вірю, що я стану успішним, так? Або я точно знаю, що не всі мужики козли, так, як, можливо, комусь мами казали. Або люди не такі погані, як кажуть, так? Різними інтроектами батьки захищають своїх дітей. І тут необхідно виловлювати, чи дійсно це мені підходить. Також в психології говориться, що інтроекція – це як беззубий процес. Це коли ми будь-яку інформацію приймаємо без агресії. Тобто ми не Не, не розжовуємо той чи інший інтроект з точки зору конструктиву, чи дійсно це правда, чому саме так, чому всі, що за фраза взагалі всі. Границі у людей, що схильні до інтроекції, зменшуються і наче розчиняються в самій цій людині. Вона приймає себе через навколишній світ та оточуючих. Від такої людини можна почути, а що мені робити, а як мені діяти, а куди мені ходити, а що мені вдягнути, а як мені себе почувати, а як мені себе поводити. Така людина може казати «я думаю», а насправді відчувати «ми думаємо», тобто якась група людей, та, з яку, та звідки вона цю думку принесла до себе. В дорослому віці людина, яка схильна до інтроекції, не може прийняти рішення, вона не може порівняти всі за і проти, прожувати ту чи іншу ситуацію, аби прийняти вірне рішення. Вона, не замислюючись, приймає те, що навішав на неї соціум, і несеться у свій особистий досвід, у своє особисте життя. Як взагалі можна діагностувати інтроекцію у себе? Ну, в першу чергу, це, звичайно, коли ви приймаєте думки інших людей за чисту монету для себе. Наприклад, вираз «це краще нічого не робити, ніж зазнати помилки». Так, ем, не знаю, знову ж таки, там, ну, які батьки на нас е, навішують, там, наприклад, а, наприклад, багаті, е, багатими можна стати лише нечесним шляхом, аби для, або для того, щоб мати гроші, треба дуже багато працювати, або для того, щоб мати якісь знання, необхідно точно-точно закінчити університет. Ну, приблизно такі інтроекти. І людина, яка схильна до інтроекції, вона рівно слухняна людина. Вона наче от так от під, ну, підлаштовується під інших, перед тим, що щось сказати, обов'язково вислухає думки інших. За неї навіть інколи може бути замітно, як вона чи змінила думку, чи підлаштувала її під інших людей. Тобто людина не від'єднує себе від інших, вона якби повністю погоджується з думками інших і приймає їх для себе як за чисту монету. Для того, щоб допомогти собі з інтроектами тут і зараз, просто задавайте собі питання, так? Ви відчули якийсь вираз, так? Наприклад, краще нічого не робити, ніж вжити хоч раз помилку. Задумайтеся, ця фраза, як ви відчуваєте, це дійсно вираз про вас, краще взагалі нічого не робити, ніж десь там помилитися. Якщо ні, значить це інтроект, його на вас в свій час навішали, і ви благополучно з ним ходили до цього моменту. Значить, що необхідно робити? Значить, краще діяти, незалежності від того, буде помилка чи не буде. І так буде от у всіх різних ситуаціях. Для того, щоб силу цих інтроєктів зменшити в своєму житті і дати цьому циклу контакту рухатися далі по шляху до задоволення потреби. Також, наприклад, зі своїми дітьми, да, хто має дітей, наприклад, ви кажете, ти маєш з'їсти все, що в цій тарілці є. Це вже інтроект, який ви вішаєте своїм дітям. Спробуйте, е, коли ви вжили цей інтроект, спробуйте навішати його на себе. Так, я маю з'їсти все, що в моїй тарілці. Чого я маю з'їсти? Звідки це в мене? Тому що мама мені так завжди казала. А мамі що, що мама так казала? Тому що бабушка завжди так казала. А бабушка чому казала? Тому що вони голодали. Тому що їжі тоді не було. Ось чому вона казала, а не тому, що обов'язково треба з'їдати все, що є в тарілці. І ось так от виловлювати ці інтроекти. Це, звичайно, просто приклад, я утрирую, але все-таки він має місце бути. Сподіваюся, я максимально детально розповіла з усіх своїх можливостей про механізми переривання контакту на фазі, на фазі преконтакту. І знову ж таки повторюю, що всі ці конфлюенції, інтроекції, далі я буду розповідати про інші механізми переривання контакту. З ними необхідно, варто працювати, це завжди на користь, тому що, знову ж таки, чим більше у вас задоволених потреб, тим більше у вас задоволене почуття, тим більше у вас енергії. А чим більше у вас енергії, тим вище у вас рівень життя. А я дякую вам за перегляд цього відео, буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.